Всім привіт! Я Міла, і це мій курс по опануванню Procreate, і це восьме відео в ньому. Сьогодні будемо розмовляти про панельку колір. Інструмент колір поєднує в собі і вибір кольору для малювання, і інструмент заливку. Як на мене, це дуже зручно. Цей інструмент знаходиться у верхньому правому куті, у вигляді кружечку якогось кольору. Для того, щоб вибрати колір, ми клікаємо на нього і відкривається палітра. А щоб використати інструмент заливка, нам треба перетягнути колір з цього кружечка на палітру. Далі ще поговоримо про це детальніше. І так, коли ми відкриваємо панель кольору, ми бачимо тут одну з п'яти можливих вкладок. Procreate запам'ятовує, яку ми використовували останньою, і відкриває її нам. У мене зараз тут кольоровий круг. Також є квадратик з одним кольором та повзунками з відтінками, насиченістю та світлотою. В наступній вкладці у нас різні кольорові комбінації, схеми, що ми можемо використовувати. Далі йде цифрові характеристики кольору, якщо нам потрібно дуже точно робити з кольором. Внизу кожної вкладки ми бачимо панельку з нещодавно використованими кольорами та палетку кольорів, що використовується в даний момент. А всі палетки ми бачимо в останній, п'ятій вкладці. Панелька з нещодавно використаними кольорами є не в усіх iPadах. Вона присутня на iPadах та iPadах Pro, екран яких більше за 10,2 дюйми. Останнє, що треба знати про історію кольорів, що ми можемо її очистити, для цього тут є кнопка «Очистити». Детально поговоримо про кожну вкладку. Перша кругла палітра, я досить часто її використовую, досить зручна. Коли ми активно використовуємо різні кольори і нам не потрібно працювати з кольором конкретного ступеню яскравості чи світлоти, бо тут досить швидко перемикатись на різні кольори і навпаки відносно важко орієнтуватись по якихось характеристиках кольору. Наприклад, дуже важко так рукою вибрати чисто білий чи чорний колір. Але у нас тут є зручний інструмент – подвійний тап. У нас є 9 зон, в яких ми можемо два рази тапнути, і у нас тут будуть вмикатись конкретні кольори. Це білий колір, чорний колір, 50% сірого, максимально яскравий та світлий колір, тобто максимально чистий колір, в нього 100% світлота та 100% насиченість. Потім 50% світлота та насиченість по центру. Зверху 100% світлота та 50% насиченість, а справа 100% насиченість та 50% світлота. Таким чином ми можемо швидко перемикати на деякі важливі кольори. Ну, ще ми тут можемо розширити центральний кружечок з нашим поточним кольором. Це дає можливість робити трошки більш тонкі налаштування кольору, а також може допомогти не відволікатися, якщо будемо працювати, наприклад, в монохромній палітрі. Далі у нас квадратна палітра. Я вважаю, тут трошки більше контроля за кольором, легше орієнтуватись в квадратній формі, а також є повзунки, де ми можемо, якщо потрібно, змінювати окремо тільки відтінок, насиченість і світлоту. Тут всяких там фішек з тапами немає. Далі у нас йде вкладка з різними кольоровими схемами.
Зверху ми бачимо назву поточної схеми, і якщо клікнемо на неї, ми можемо подивитися, які ще нам доступні. У нас тут є комплементарна схема, тобто комбінування двох протилежних кольорів, роздвоєна комплементарна схема, напроти одного кольору в нас йдуть два схожих, близьких один одному кольори. Аналогічні кольори, три схожих кольори, триада, три кольори цієї схеми створюють трикутник. І тетрада, чотири кольори створюють квадрат. По суті, тут є два кольори і два комплементарних протилежних ним кольори. А під палітрою ми бачимо регулювання світлоти наших схем. В цьому відео я не буду розповідати про ці схеми, але колись ми обов'язково про це поговоримо. Наступна вкладка – детальні і цифрові характеристики кольору. Це нам може бути потрібно, якщо є якісь конкретні вимоги до кольору. Тут у нас є повзунки і числове значення кольору в HSB, Hue Saturation Brightness, відтінок, насиченість, світлота, та RGB, Red, Green, Blue – це червоний, зелений, синій. Якщо наш профіль файла CMYK, нам додаються і CMYK, Cyan, Magenta, Yellow, Black, голубий, рожевий, жовтий і чорний. Про кольорові профілі ми говорили в першому відео, де вибрати кольоровий профіль при створенні файлу, і в четвертому, де подивитись кольоровий профіль вже відкритого файлу та змінити його. А нижче ми бачимо номер нашого кольору, ми можемо скопіювати той, що є на даний момент, або вписати чи вставити потрібний. Остання вкладка – це різноманітні палетки. Тут є якісь предустановлені, а також ми можемо створити чи завантажити свою. Щоб вибрати будь-який колір з будь-якої палетки, нам потрібно тицнути на нього, а щоб додати до палетки новий колір, треба клацнути на пусте місце, і там з'явиться поточний колір. Щоб вибрати непотрібний колір, його треба зажати і клікнути на кнопку «Видалити». Також таким чином ми можемо поміняти вже існуючий колір на поточний, якщо зажмемо, там буде кнопка «Встановити поточний колір». Ще ми можемо пересувати кольори по палетці, якщо зажмемо і потягнемо кудись сватч з кольором. Але це іноді не дуже коректно працює. Далі цілу палітру ми теж можемо пересувати у стовпчику палітри вверх чи вниз, а якщо клікнемо на назву, можемо перейменувати палітру. Якщо клікнемо на три точки, ми можемо поширити, здублювати чи видалити палітру, а також встановити як дефолтну. Ще у нас є друга вкладка в палітрах, називається Cards, це дуже великий розмір тих самих палітр, і тут є підписи цих кольорів. І якщо клікнути на підпис кольору, ми можемо його змінити. А також нагадаю, що в застосунку налаштування ми можемо увімкнути підпис кольорів в той час, коли ми змінюємо колір. Ну і ми можемо створити свою палітру, якщо клікнемо на плюсик зверху. Перша кнопка «Пуста палітра», вона з'являється зверху, і ми можемо її перейменувати і наповнити повністю своїми кольорами. А також ми можемо зробити палітру з будь-якого зображення, що ми можемо доставити сюди з камери, фото чи файлів. З фото чи файлів ми просто завантажуємо сюди файл чи фото або картинку, і з них генериться палітра. З камерою цікавіше, коли ми пересуваємо камеру, ми бачимо в реальному часі, як змінюються кольори, і тут є ще два режими.
А Visual Mode відображає те, що попадає на саму палітру, і Indexed Mode відображає найпопулярніші кольори зі всього екрану. І коли нам подобається все, що ми там бачимо, просто фоткаємо, а можна нажати відміну, якщо реальність не дуже приваблива. Ще ми можемо імпортувати палітру, якщо перетягнемо її у віконце з палітрами або клікнемо «Поділитись» і виберемо Procreate. Також ми можемо загрузити сюди і палітри з фотошопу таким же чином. Я коли перекидаю з MacBook на iPad AirDrop, мене одразу питає, як відкрити, і я просто вибираю Procreate, і вона вже там. Я для себе одразу зробила палітру з базовими кольорами, а потім, коли мені потрібна палітра для якогось проєкту, я її дублюю і додаю туди вже потрібні кольори. Щоб швидко зробити якусь палітру нашою дефолтною палітрою, що буде відображатись на всіх інших екранах, нам потрібно просто вибрати якийсь колір на тій палітрі, що нам потрібно, і вона стає активною. Біля її назви з'являється галочка. Ще ми не поговорили про два прямокутники з кольорами – це наш головний і другорядний колір. Перший – це той, яким ми малюємо, другий використовується в пензлях, де активне відповідне налаштування динаміки кольору. Про це поговоримо в окремому відео про пензлі, а також ми можемо його використовувати, якщо нам потрібно швидко змінити один колір на інший, що ми збережемо, наприклад. Але є ще більш швидкий метод зміни кольору на попередній. Це відбувається, якщо ми зажмемо нашу іконку кольору. Тепер поговоримо про заливку. Щоб залити якусь зону кольором, нам потрібно просто перетащити колір з іконки на полотно. Щоб мати контроль над тим, як саме заливається ця зона, коли ми перетягуємо колір на полотно, треба затримати стилус там і далі, рухаючи вправо-вліво по екрану, ми будемо бачити, як буде змінюватись наша заливка. Також зверху в нас з'являється кнопка «Продовжити заливку». Якщо клікнути на неї, ми зможемо вже без перетягування, а просто кліком заливати і інші зони тим самим кольором або змінювати його в палітрі і продовжувати заливати. Тут може бути зручна ще одна фіча. За сіру рисочку в панелі палітри ми можемо витягнути її на екран і вже звідси заливати потрібні нам зони. Коли палітра на екрані нам вже не потрібна, ми можемо її закрити. Тут трохи обмежена панелька, деяких вікон та повзунків, що є в стандартному меню, тут немає. Щоб закінчити наше залиття, нам просто треба клікнути на будь-який інший інструмент. Також ми можемо провести заливку, притягнувши колір не тільки з іконки, а й з палітри. У нас є ще один інструмент, щоб змінювати колір в швидкому меню. Він називається recolor. За допомогою нього теж можна змінювати колір, у нас з'являється курсор і повзунок з порогом. Коли ми починаємо перетягувати курсор, ми бачимо, яку зону він заливає. Можемо відредагувати поріг заливки цій зоні. Далі, коли ми задоволені, ми можемо клікнути на іншу зону і там притягувати курсор і повзунок. І також змінити там колір, якщо потрібно. Коли ми задоволені результатом, просто клікаємо на будь-який інший інструмент. Також через швидке меню ми можемо відкрити панель колір і змінити наш колір на попередній. Ну і нагадую, що в нас є інструмент пипетка, і він активується жестом. Якщо є бажання, також можна через швидке меню. Про налаштування жестів для пипетки та швидкого меню я розповідала в п'ятому відео курсу. Далі цікава функція референс. Якщо ми малюємо, скажімо, line art на одному шарі і позначаємо його як референс, то на іншому шарі ми можемо створювати заливку, спираючись на той наш line art.
Ось ми і розібрали панельку колір, а в наступному відео курсу будемо розбирати різні коригування. Всім дякую, що подивились до кінця, ставте вподобайки, підписуйтесь, буде багато всього цікавого, всім малювання!